Всім доброго дня. Гаражна розпродажа сьогодні продовжується. І сьогодні у нас для продажі наступні електроінструменти. Ось ще тут, звісно, завалялися тостерниця і фен. Але про все по порядку.
Пила ланцюгова, електрична, 1700 Вт. Ціна пили 900 гривень. Тостер Фабіо. Працюючий, перевіряв. Ціна 250 гривень. Фен. Певно, що ще часів СССР, бо вилка така не європейська, звичайна. На дві швидкості, гріє як дракон. Ціна такого фена 200 гривень. Так, дріль. Ударна фірми Blacker Decker 500 Вт. Ціна 550 гривень. Далі дріль теж має переключання на ударку. Ціна 500 ватна, ціна 500 гривень. Наступна дрілька 650 ватна, але вона потребує ремонту, бо іскрить щось, не розганяється патрон, коли його включаєш. Вона працює, все добре. Певно, треба щотки міняти, не знаю. 200 гривень така дрілька буде. Так, далі така болгарочка. Мощна, 2000 Вт. Є ключ, захист, ручка для тримання. От, переключення швидкості. Буде вона коштувати 2000 гривень. Така болгарка Експерт. Ну, менш вона потужна, 1500 Вт, 1000 гривень. Ще є така маленька, 500 ватна, 500 гривень. От так, недавно щось нею відрізав, але така нічого, працює, все добре.
Так, і маю такі недобитки.
Шуруповерт Blacker Decker, чи як він там. От. Десь подівся акумулятор. Не знаю, комусь дали заряджати, чи дали міняти ті акумулятори. І так, коротше, він пропав. Може, кому на запчастини треба. 150 гривень. Такий шуруповерт Експерт.
Перестав заряджатися акумулятор. От. Така сама, 150 гривень. Може, кому на запчастини. Ну, він робочий, знаю точно. Ця дріль, щось їй сталося, не знаю, що сталося. Ну, навіть, бачите, відрізали шнур від неї. Вона не крутить. 100 гривень. Кому на запчастини треба, то забирайте.
Далі буде. І що у нас далі? А далі у нас два гайковерти. Значить, Девальт. Ой, стан нового. Ну, він новий. Може, там одну гайку ним пробували відкручувати, все. Працювало все добре. От, навіть гарантійний талон є. От, коли здавав за нього 3800 за цей гайковерт. Два акумулятора, один другий. Станція для зарядки. Ось, кому треба, може продемонструвати, як він працює. Пишіть. Ну, давайте хоча б за нього 2000 гривень. Так, і гайковерт повітряний. Зразу з набором головок. Ось є фільтр, штуцер. Кстати, шланги я в попередньому відео показував, який маю, там 10-метровий. І, по-моєму, той другий чорний 15-метровий. Ну, не буду казати точно. Треба буде, кому треба, тому помірюю. От такий гайковерт буде коштувати 1200 гривень. От. А кому потрібно, щось пишіть, пропонуйте. Так, і наостанок маю ось такий апарат. Це коптілка гарячого холодного копчення. То не сам пан Клепав на коліні, то є пищева нержавіюча сталь. Має термометр. От. Фірми Smokehouse. Так, маю такий контейнер з маслозбірником, жирозбірником. Дві решітки. Ось, можна зразу на два поверхи щось коптити. Хочете коптити гарячим копченням, закручуєте
пробочку і коптите, ставите на газ
гарячим копченням. Хочете коптити холодним копченням, Підключаєте димогенератор. Відкручуєте пробочку, підключаєте димогенератор. Ось. На газ ставити не потрібно, але є можливість коптити в приміщенні. От є димовідвід. Шлангочку я також додам. Просто її тут немає. Просто вдягається шланг і виводиться витяжку. Ну, купляв я колись за 5 тисяч гривень таку коптілку. Але пропонуйте, хто скільки дасть. Давайте так, щоб ви не мучилися, старт буде з 4 тисяч гривень. От. А там вже дивіться самі. Ну, вона мені просто ця річ не потрібна. Не потрібна. В мене я перейшов на професійне копчення. Зараз займаюся копченням ковбаси, м'яса. Ось. Якось, можливо, далі в наступних відео покажу. А зараз ваші пропозиції на мій Viber 068 311 70 73. Всім дякую, всім па-па.